Всім привіт! Сьогодні я покажу, як крякнути бандикам. Я вже знімав відео, як крякнути бандикам. Але в мене качество було погано, взагалі погано я зняв. Так, я перезнімаю це відео. Заходимо на оцей сайт. Файний сайт. Я скачав свій там бандикам. Ссылка буде на цей сайт під відео. Заходимо. От, я на ну, хочете на Google, хочете на Оперу. Я от заходжу все на Оперу. Оцей сайт. От. Тут от такий от сайт. Нажимаю вот тут вот є скачать. От сюди нажимаємо. Воно скачується. Так. Воно скачується недовго. Десь так 17 секунд. І тут сайт. Нажимаємо на сайт. Тут от сюди, от сюди. Тут нічого не треба нажимати, от сюди нажимаємо. Тут от буде три папки. Нажимаємо на останню, скачуємо сам бандикам. Так, нажимаємо да. Русский. Ну, я не знаю, яку мову хочете. Коротше, я русский виберу. Окей, далі, далі, Ну, тут хочете прочитайте, хочете не читайте, я не читаю. Так, тут нічого нема, все нормально. Нажимаємо «Принимаю». Тут нічого не чіпайте. Я теж не чіпав. І вам не треба. Далі нажимаємо. Ну і тут вибираємо путь, де ви хочете скачати свій бандикам. Нажимаємо потім ОК. І нажимаємо «Установить». Там у вас виб'є «Запустить приложение», ви нажимаєте, щоб галочки не було. Так, ну, коли ви вибрали, де ви скачаєте свій бандикам, заходимо от в цю папку Мазл. Так, і тут буде писати Keymarker. Так, заходимо в ту папку, де ви скачали свій бандикам, я його скачав от сюди. І тут у вас буде ось ця, це я просто картинку, я зараз її видалю. Так. Ну, у вас буде от така от папка. Виходимо з неї і заходимо в цей архів, його не закриваємо. Переміщуємо Keymarker в бандикам. І, ну, у вас таке не виб'є, бо я вже крякнув свій бандикам.
Так, заходимо в папку бандикам, заходимо в папку бандикам, і у вас тут кеймаркер має бути 44 тих. Заходимо, нажимаємо праву кнопку мишки.
І там саме перше.
Запуск от имени администратора.
Перше.
Запускаємо, да.
Пишемо будь-яку пошту.
Я зараз. Ну так, ви запустили від імені адміністратора. Вот так от, правою кнопкою мишки і запустити від імені адміністратора. І тут вводимо любу електронну пошту. Mail. Щоб був mail. Точка ру. Все. І тепер нажимаємо вот сюди, нажимаємо ОК і тут закриваємо обязательно. І заходимо в ваш бандикам. Заходимо. Так, і у вас не пише тут не зарегистрировано. І вот у вас mail средний. Всім пока.